Друзі, привіт! Сьогодні передаємо авто нашим клієнтам Віктору. Там є Віола за кадром. Віктор підбирав автомобіль для дівчини. Віктор, чи справдились у вас враження про автомобіль? Ви купили авто в дорозі, яке вже їхало в Україну. Як в загальному враження про співпрацю з нами, як все склалося у вас?
Склалося все добре. Очікував, що машина буде довше їхати, але проїхала швидше.
Чи є якісь зауваження до нас? Можливо, було щось не так, ми хочемо ставати кращими. Чи є щось, можливо, якісь поради для нас?
Зауважень немає. Також немає, все чудово зроблено.
Я зрозумів. Ви замовили послугу під ключ, будете ремонтувати автомобіль. Як вам була співпраця з менеджером по ремонту? Чи все коректно він говорив? Чи, ну,
Все коректно, ще в дорозі приблизно. Як машина приїхала сюди, виявилося, що ремонт базу, виявляється, що ремонт буде дешевше, ніж планували.
Як в загальному враження склались про машину, ну, очікування одне, там, чи друге склалось? Як в загальному все було?
В загальному задоволені, поїхала машина доволі чисто, не зрівнятися для Америки. Та й вроді все так.
Я зрозумів. Ось такий відгук, друзі. Якщо вас цікавить автомобіль США, звертайтесь до нас, ми надамо вам хорошу консультацію та проженемо хороше авто.